Ми зараз вислухаємо виконання хором твору на румунській мові. Текст його звучить таким чином: «Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні, і увійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави». Наш хор на деякий час відправлятися буде на служіння в Румунію, і того вони вчили на румунській мові пісні. Сьогодні вони одну із своїх пісень, які вчили своїх праць, вони виконають для прослави нашого Господа, а ми в майбутньому будемо підтримувати їх щоб в молитвах, щоб Бог благословив їх служіння там, в Румунії.
Чіне єсте аче,
Чіне єсте аче,
Чіне єсте аче,
Чіне єсте аче,
Domnul Sabaoth,
Domnul Sabaoth, Sabaoth,
Domnul Sabaoth,
Domnul Sabaoth, Sabaoth, acesta este Imperatul Slavei, Imperatul Slavei.